Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейком в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.